Прокуратура України виклала відео влучання російського шахеда у дитячий садочок у Харкові. Російські військові нанесли шахедом удар по дитячому садочку у Харкові. Про це повідомляв очільник місцевої обласної військово-цивільної адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, дітей врятувало те, що під час тривоги вони перебували в укритті. По садочку прилетіли три важких ударних безпілотники. У той момент там перебувало сорок вісім малюків. Будівля сильно пошкоджена. На жаль, від цього удару не обійшлося без жертв.
Майже центральна частина міста Харкова, приміщення і будівля дитячого садочку. В цей район, зокрема в цю будівлю, нанесено удар, відповідно, шахедом. В цю локацію всього було три нанесено удари. Приміщення зруйновано. На щастя, діти перебували під час повітряної тривоги в укритті. сорок вісім дітей фактично врятовано нашими підрозділами Де Ес Ен Ес. Значить, наразі одна людина, на жаль, загинула внаслідок отриманих травм. Ще шестеро перебувають в лікарні, двоє з них знаходяться вкрай важкому стані. І, ну, і за нашою інформацією, ще одна людина звернулася за наданням медичної допомоги. Наразі всі служби працюють на місцях: Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога, Національна поліція.
Більше не камікадзе, а багатоцільовий безпілотник із збільшеною вогневою потужністю та унікальними можливостями дистанційного керування. Служба безпеки України показала нове покоління морських дронів «Сі Бейбі», які докорінно змінили баланс сил в акваторії Чорного моря. Еволюція технологій тепер дозволила встановити на цей безекіпажний катер широкий спектр озброєння, зокрема ракети від градів, і робити на відстані у півтори тисячі кілометрів бойові завдання. За словами представників Служби безпеки України, судно може перевозити до двох тонн корисного вантажу. Під час демонстрації журналістам показали варіанти, е, оснащені реактивною системою залпового вогню та версією е, зі стабілізованою кулеметною туреллю. Оновлені «Сі Бейбі» також оснащені системами «Свій-чужий» на основі штучного інтелекту та можуть запускати невеликі дрони повітряної, для повітряної атаки та обладнані багаторівними, багаторівневими системами самознищення для запобігання захопленню. За даними Служби безпеки України, морські дрони успішно відпрацювали по одинадцяти російських воєнних кораблях, зокрема по фрегатах та ракетоносцях, що спонукало російський флот перенести свою головну базу із Севастополя у тимчасово окупованому Криму до Новоросійська на узбережжі Чорного моря країни-агресора. Оновлений безекіпажний катер перетворився з одноразового ударного корабля на багаторазову багатоцільову платформу, яка розширює наступальні можливості України.
Власне, наступна історія, яку розвиває Служба безпеки України, Це адаптація ракетного озброєння, яке дозволить працювати з великої відстані, не знаходячись в зоні ураження для засобів протидії ворога. Ми бачимо одну із таких платформ, а саме яка переносить важке озброєння, десятизарядна установка ракет «Град».
Інша надзвичайна функція – це можливість вивести операторів дронів з-під можливого удару агресора. Це одна із ключових переваг технології, оскільки найцінніше у комплексі безекіпажних катерів саме життя операторів.
Можемо їхати в будь-яку точку навіть світу з сучасними технологіями. Тобто, як я вже казав, ми можемо просто їхати по дорозі, заїхати за хот-догом і вести місію.
Як зауважив бригадний генерал Іван Лукашевич, це найефективніше використання донатів українців, оскільки ці дрони були профінансовані українським народом у рамках ініціативи Юнайтед двадцять чотири. Ну, а я ж закликаю вас долучатися до зборів, які регулярно проводять ведучі двадцять четвертого каналу. Зокрема, ми зараз проводимо збір для сто десятої бригади, які виконують завдання на сході України. Бійцям потрібен позашляховик Nissan Navara. Ми визначились, що це буде найзручніший автомобіль для них. Хлопці виконують різні операції, як утримання території, так і штурмові дії, в залежності від того, яка ситуація на фронті. Тож будь-яка копійка дозволить якомога швидше передати цей автомобіль, який вже визначений нашим бійцям. Звісно ж, у цього збору є особливість. Благодійники надали для розіграшу шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайт для тих, хто братиме участь у цих зборах, то донатитиме. Якщо ви задонатили понад двісті гривень, двісті і понад двісті гривень, то ви автоматично берете участь у цьому розіграші і, можливо, один із вас отримає свій новий айфон. Ну, а найголовніше, хлопці якомога швидше отримають свій новий і добре оснащений системами РЕБ автомобіль. Цими системами ми дооснащуємо самостійно ту техніку, яку передаємо нашим бійцям, оскільки це запорука їхнього безпечного пересування. Автомобілі потрібні не лише для перевезення вантажів, автомобілі потрібні критично, потрібні в тому числі під час заходу і виходу з позиції, які є надзвичайно важкими за будь-якої ситуації при пересуванні на фронті. Тож долучайтеся, ми з вами вже зібрали більше третини, але Цей збір потрібно закрити максимально швидко, оскільки ситуація достатньо складна на Східному фронті і у бійців регулярно просто знищуються або виходять з ладу автомобілі, оскільки по ним діють і еф пі ві дронами, вони наїжджають на протипіхотні міни. Зрозуміло, якщо він, міна важча, то відновити вже автомобіль неможливо, але навіть якщо міна наїжджає на проти, точніше автомобіль наїжджає навіть на протипіхотну міну, пошкоджена колесо, пошкоджена підвіска, автомобіль відправляється на ремонт, а хлопцям потрібно пересуватися кожен день і постійно пересуватися. Тож долучайтеся до нашого збору, давайте разом допоможемо хлопцям берегти землі України і викидати ворога геть з України. Ну, а російські медіа виклали кадри начебто успішного тренувального пуску міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Комплекси з цими ракетами є частиною стратегічного озброєння країни-агресора. На кадрах показали підйом ракети з контейнера, спрацювання розгінного блоку і увімкнення маршового двигуна. Російська твердопаливна міжконтинентальна балістична ракета з роздільною головною частиною з блоками індивідуального наведення була запущена із мобільної установки. Є також версія шахтного базування. Раніше російські ЗМІ повідомляли, що Московія запустила міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс» із Архангельської області, це селище Плесецьк, по полігону Кура на Камчатці. А також атомним підводним човном «Брянськ» було запущено міжконтинентальну балістичну ракету «Синева», а бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес виконали пуски крилатих ракет. Не до слова, балістичні ракети сьогодні пускав і союзник путінської диктатури. Північна Корея запустила кілька балістичних ракет малої дальності з півдня Пхеньяна. Пуски відбулися близько восьмої десяти ранку за місцевим часом, пролетівши триста п'ятдесят кілометрів у напрямку східного узбережжя. Це перший запуск за п'ять місяців, який відбувся за кілька днів до візиту американського президента Дональда Трампа до Південної Кореї на саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва.